Топ п'ять речей, які ви точно робили при застуді, хоча не треба було б. Перше – це вигрівання гарячою сіллю чи яйцями, щоб прогріти ніс, пазухи чи вуха. Типу, це пришвидшить видужання, але насправді це пришвидшить лише ускладнення. Бо що робить таке тепло з тканинами? Покращує кровотік, розширює судини, до цього місця приливає більше крові і тому збільшується набряк та секреція слизу, що і може пришвидшити ускладнення та перехід звичайного нежитю в гайморит або просте запалення у вусі у гнійний отит. Бо саме додатковий набряк, який утворюють розширені судини від нагрівання, провокує застій слизу, швидше розмноження інфекції та перетворення рідини на гній. Тому забудьте про прогрівання носу та вух при запаленні. В цей же смітник викидайте і синю лампу. Я впевнена, що у кожного вдома була ця синя лампа. Чому в радянські часи нею так активно користувались, а зараз за неї просто забули? Раніше вона дійсно була популярним методом лікування застуд, нежиті та болів в м'язах. Вона випромінювала інфрачервоне та видиме синє світло та використовувалася для локального прогрівання тканин. Проте сучасна медицина ставить під сумнів її ефективність, особливо при лікуванні нежиті. Чому ж синя лампа не допомагає при лор-захворюваннях? Перше – це недостатня проникність. Інфрачервоне випромінювання від синьої лампи прогріває лише поверхневі шари шкіри, а запалення при гаймориті, наприклад, знаходиться глибоко у пазухах, тому лампа просто не досягає цих ділянок. Друге – це ризик погіршення стану, бо прогрівання при гострих запальних процесах може посилити набряк і сприяти поширенню інфекцій. Третє – це відсутність протимікробного ефекту. Лампа не вбиває бактерії чи віруси, які є основною причиною інфекційних захворювань. Сучасна терапія передбачає застосування антибіотиків, противірусних препаратів, знеболювальних та промивання носу сольовими розчинами. Четверте – це психологічний ефект. Людина могла відчувати полегшення від використання лампи через ефект плацебо або тимчасове розширення судин та покращення кровотоку. Проте це, на жаль, не вирішує основної проблеми. Чому ж синя лампа цього кольору? По-перше, синє світло менш інтенсивне для очей в порівнянні з білим або жовтим, тому воно було вибрано для комфортного використання. По-друге, воно зменшує ризик перегріву та опіків, тобто менше нагрівання поверхні шкіри. Ну і головне, це те, що синій колір асоціюється зі спокоєм та розслабленням, що могло підсилювати відчуття полегшення. Тому сьогодні сині лампи сприймаються лише як елемент історії, а не ефективний медичний прилад. Для лікування нежитю, гаймориту і інших захворювань краще звертатись до доказової медицини, яка пропонує ефективніші методи терапії. Ще один must-have радянської медицини, який нарешті йде у вічність – пити багато чаю з малиною та Кутатися під ковдру для інтенсивного потіння. Це було популярним народним методом для лікування застуд. Проте сучасна медицина вважає цей метод неефективним і навіть потенційно небезпечним. Малинове варення – це корисний продукт з легким жарознижувальним ефектом. Проте у великій кількості малина може стимулювати кровообіг і розширення судин, що стимулює потовиділення. Якщо людина при цьому закутується у ковдру, тепло не випаровується і тіло може просто перегріватися, особливо якщо є висока температура. Це створює відчуття посилення жару. Пам'ятаєте, як раніше бабусі укутували у плед та ковдру каструлю з пюре чи кашею, щоб воно довго було теплим? Тут та ж сама історія. Ефект термоса, парника, називайте як хочете, але температура у таких умовах не просто не знижується, а ще й стрімко росте, що може бути небезпечним, особливо у дітей. Тому перше, що ми робимо при підвищенні температури, це роздягаємо дитину, щоб не перешкоджати відходженню зайвого тепла. І пам'ятайте, що малина – це корисний продукт, але не у супервеликій кількості. Наступне – це дихати над картоплею під час застуди. Це і досі популярний народний метод лікування. Проте цей спосіб має кілька серйозних ризиків та недоліків, через які його не рекомендують використовувати. Перше – це ризик опіку дихальних шляхів гарячою парою. Друге – це посилення набряку слизової, бо під впливом гарячої пари кровоносні судини розширюються, що може ще більше ускладнити дихання. Ну і останнє – це те, що гаряча пара від картоплі не має прямого впливу на віруси та бактерії, тому вона не знищує патогени і не прискорює одужання. Тому дихати над картоплею може бути не просто неефективно, а й небезпечно. Краще використовувати сучасні методики лікування після консультації з лікарем. Також народна медицина часто пропонує різноманітні засоби для закрапування у ніс при застуді. Однак майже завжди це вкрай небезпечно. Частіше всього у ніс закрапують сік чеснику або цибулі, щоб знезаразити слизову оболонку. Але цей сік містить такі агресивні речовини, які можуть викликати опіки слизової оболонки носа, особливо у дітей, в результаті чого викликає сухість, подразнення та посилює набряк. До того ж, немає доведеної ефективності проти вірусів чи бактерій. Ще одна така рекомендація – це закрапування меду, щоб зняти запалення та зволожити слизову. Я не рекомендую цього робити, бо крім частих алергічних реакцій на нього мед є живильним середовищем для бактерій та грибків, що може посилити інфекцію. Сік алоє або каланхоє використовують як антисептик та стимулятор імунітету, але треба запам'ятати, що нерозбавлений сік може викликати алергію та подразнення слизової. Каланхоє часто спричиняє сильне чхання, що подразнює носові проходи та порушує роботу слизової оболонки. Тому краще при застуді використовувати аптечні сольові розчини або фізіологічний розчин для промивання носу. А у разі тяжкого перебігу застуди звертайтеся до лор-лікаря.